Дві гривні вісімдесят копійок – саме такий тариф за електроенергію планують встановити для всіх категорій споживачів. Щоправда, поки заплановане здорожчання світла, що планували запровадити вже з червня, можуть відкласти. Наразі українці платять за світло за диференційованим тарифом. одна гривня сорок чотири копійки при споживанні до двохсот п'ятдесяти кіловат на місяць, більше коштує одна гривня шістдесят вісім копійок за кожен кіловат.
Передбачається, що тариф буде встановлений єдиний – дві гривні вісімдесят копійок за кіловат для всіх споживачів. Однак моє відчуття, що підвищення тарифу буде відтерміновано ще на місяць, що говорить про те, що уряд становиться з розумінням і намагається забезпечити максимально плавний перехід на нові умови користування послугою.
Щодо підстав, чому варто змінювати тариф, то урядовці кажуть, що сьогоднішній тариф не покриває навіть собівартості виробництва струму, не говорячи вже про ремонтні роботи, що доводиться проводити на енергетичній інфраструктурі через рашистські обстріли.
Як експерт у секторі енергетики змушений зауважити, підвищення тарифу на електроенергію абсолютно неминуче та є необхідним кроком для збереження енергосистеми нашої країни, щоб вистояти наступну зиму, щоб вистояти війну. Необхідно розуміти, що вартість тарифу для побутових споживачів у разі його підвищення становитиме лише третину від його собівартості.
У разі ухвалення рішення щодо запровадження нових тарифів, то, зауважили у профільному комітеті, субсидії для українців не скасовуватимуть. Леся Копилюк, Євген Клочко, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Новини Харків.